Юність майстра. Читає автор Роксоляна Кошель. Звідки ж взявся цей майстер-чарівник? Хлопчині було приблизно десять років, коли до них у клас прийшла нова дівчинка. Маленька, тендітна, з волосячком кольору стиглої пшениці, яка рухалася граційно, неспішно, неначе танцюючи під власну музику. Її рухи заворожували, а уява малювала фею танцю, що чаклує простір навколо себе. Хлопець навіть тихцем спитав у друга, чи вона на нього справляє таке ж вражаюче захоплення. Але друг тільки здвигнув плечима, нічого не відповівши. У місцевій філармонії мав відбутися конкурс на кращу танцівницю серед учнів танцювальних шкіл міста. І дівчинка пройшла відбірковий тур. Біляночці пошили легке біле платячко у великі жовті горохи. Вона виглядала як ромашка, ніжна, чарівна та життєрадісна. Звичайно, для такого вбрання потрібне спеціальне взуття, яке замовили у шевця. Це були ажурні чобітки із жовтими носиками та жовтими закаблуками. Воно зберігалося у коробці, а стара миша вирішила перевірити, що за смакота там схована. Дівчинка не зауважила, що коробка пошкоджена, і лише у роздягальні побачила зіпсований чобіток, у якому вже не можна було виступати. Крик, сльози, розпач бачив хлопчина, що саме прийшов підтримати однокласницю. Йому було боляче спостерігати, як руйнуються дівочі мрії через якесь звичайне, хоч і неймовірно гарне взуття. Він поклявся собі, що більше жодна дівчинка не буде плакати через таку дрібницю. Після довгих умовлянь юна танцівниця виступила у чужих туфлях. Але це було не те, адже настрій від пережитого стресу було зіпсовано. Перше місце дівчинка не отримала і пішла додому дуже засмучена. Діти виросли, і кожен пішов своїм шляхом. Хлопець служив в армії, а далі працював водієм, але про обіцянку, дану собі у дитинстві, не забував. У свобідний час пішов вчитися на шевця. З часом придбав напівпідвальне приміщення, де й влаштував свою майстерню. З кожним днем він набивав руку, ремонтуючи зношені чоловічі черевики та дамські туфельки. І ось прийшла мить, коли йому захотілося власноруч зшити дивовижні ажурні чобітки для справжньої принцеси. Дорослий чоловік згадав про біляночку із далекого дитинства, і образ нових чобітків визрів у його голові. Довго він робив ескізи, підбирав потрібну шкіру, пришивав заготовки одну до одної, і нарешті чобітки були готові. Носики та закаблуки були яскраво червоного кольору, а халяви білі з чудернацькими візерунками по боках. Майстру так сподобався свій виріб, що він вирішив не продавати їх, а поставити у вітрині як самореклама.